Доброго дня, мене звати Дмитро Черніков. Сьогодні поговоримо про будівельну амністію. тридцять першого серпня дві тисячі вісімнадцятого року набрав чинності наказ Мінрегіону номер сто п'ятдесят вісім, яким затверджено порядок проведення технічного обстеження і прийняття в експлуатацію індивідуальних садибних житлових будинків, садових дачних будинків, господарських присадибних будівель і споруд, а також будівель і споруд сільськогосподарського призначення, що за класом наслідків відповідальності належать до об'єктів з незначними наслідками С С один, які збудовані на земельній ділянці відповідного цільового призначення без дозвільного документу на виконання будівельних робіт, так звана будівельна амністія. Наразі цей документ дає можливість у спрощеному порядку ввести в експлуатацію, зокрема, індивідуальні садибні житлові будинки, садові дачні будинки загальною площею до трьохсот квадратних метрів, а також господарські присадибні будівлі і споруди, площа яких не перевищує триста квадратних метрів, які збудовані без оформлення дозвільних документів у період з п'ятого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року до дев'ятого квітня дві тисячі п'ятнадцятого року, за умови, що вони збудовані на земельній ділянці відповідного цільового призначення. Яка ж процедура оформлення будівельної амністії та які вам необхідно подати документи? Для оформлення введення в експлуатацію перелічених об'єктів нерухомості необхідно подати наступний пакет документів, який передбачений порядком номер сто п'ятдесят вісім до ДІАМу, а саме особисто через Центр надання адміністративних послуг або засобами поштового зв'язку, або в електронному вигляді через портал Дія. Прийняття в експлуатацію здійснюється безкоштовно органом державного архітектурно-будівельного контролю протягом десяти робочих днів з дня подання вашої заяви, а також засвідчених копій документів, що підтверджують право власності на землю, технічного паспорту та примірника заповненої декларації про готовність об'єкта до експлуатації. А у випадку, коли площа господарських будівель та споруд перевищує сто квадратних метрів, замовник має додатково подати звіт про технічне обстеження. Чому варто не відкладати оформлення будинку по будівельній амністії на дві тисячі двадцять третій рік? На сьогодні, як бачимо, будівельна амністія є безкоштовною. Мова саме йде про відсутність офіційних платежів, мита, зборів тощо. Є лише необхідність замовити та оплатити технічний паспорт, а в деяких випадках технічний звіт. Але в дві тисячі двадцять третьому році все може змінитися кардинально. Зокрема, буде введено адміністративний збір в розмірі дев'ятнадцять тисяч гривень за реєстрацію відповідної декларації, а також можливе стягнення штрафів за самочинне будівництво. Тому радимо вам зараз звернутися до юристів для оформлення вашого самочинного будівництва по будівельній амністії.